Маленькі мешканці села Сьомаки викладають смаколики на імпровізований прилавок. Тут пиріжки, рогалики, цукерки, яблука та різні напої.
Печенье за, за п'ять.
Печиво по
Оці, ну, оця вся випічка, це все за десять. Е, коктейлі за п'ятнадцять в стаканчику.
п'ятнадцять.
Усе малеча готувала разом з батьками. Міні-магазин при дорозі вирішили відкрити, щоб назбирати грошей на квадрокоптер для односельчан, які зараз боронять Україну.
Треба допомагати військовим, тому що вони захищають нас.
Зупинятися проїжджаючі машини закликають плакатами. Юні продавці кажуть, на роботу виходять за будь-якої погоди.
У нас коли жара, у нас більше беруть коктейлі з льодом, а коли от холодно, як зараз, тоді і каву більше беруть.
Аби назбирати кошти, стоять за прилавком по декілька годин на день.
Вони першу суму зібрали за шість днів одинадцять тисяч
І свій перший заробіток віддали волонтерам у Житомир.
на автомобіль для вивезення поранених наших з гарячих точок. А тоді така ідея виникла у дітей, що хочуть зібрати щось, ну, щось своє купити і передати нашим односельчанинам.
А тепер поставили ціль заробити двадцять п'ять тисяч гривень.
Ми дуже пишаємося нашими дітками, що вони самі, без ініціативи дорослих, без всяких підказок, ну, самі просто підійшли, а ми підтримали їх.
Щодня у діток десятки покупців, кожному дарують посмішки та власноруч зроблені наліпки.
Боже, яке гарне! Хто це напік?
Це Ірина.
Бабусі, мами.
Те, що роблять діти, це, це не може залишити байдужим абсолютно нікого. Я впевнена, що завдяки таким діткам наша Україна має дуже гарний шанс на чудове майбутнє.